Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 943 060 особин за добу 1130, танків 10 683 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 22 296 одиниць за добу 19, артилерійських систем 26 689 одиниць за добу 26, реактивних систем залпового вогню 1367 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1140 одиниць за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 388 одиниць за добу 118, крилатих ракет 3148 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 45 458 одиниць за добу 134, спеціальної техніки 3859 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!